Емоційним та непростим стало питання про зміни до бюджету громади, яке розглядали на черговій тридцять п'ятій сесії Южноукраїнської міської ради. Засідання відбулося двадцять шостого січня. Слід зазначити, що проєкт рішення, презентований начальницею фінансового управління, попередньо розглядався на постійній депутатській комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, яку очолює Олександр Миронюк, а також під час погоджувальної ради. Попри це, на пленарному засіданні на узгодження документу витратили ще більш як півтори години.
Всього пропонується до розподілу двісті тридцять чотири мільйона п'ятсот сім тисяч сто вісімдесят три гривні.
Каменем спотикання став фінансовий ресурс, який передбачалось направити у розпорядження управління житлово-комунального господарства сорок сім з половиною мільйонів гривень та управління будівництва і ремонтів сто шістнадцять мільйонів. Зокрема, у цих сумах було закладено дві цілих сім десятих мільйони гривень на відновлення фасаду виконавчого комітету, одну цілу сім десятих мільйони на ремонт його приміщень. Більше п'яти мільйонів планували витратити на замощення тротуарною плиткою пішохідної доріжки по вулиці Молодіжній та майже дев'ятсот тисяч на ремонт її освітлення. На впровадження програми цифрового розвитку мали виділити ще п'ять мільйонів гривень. Разом з тим, на потреби Збройних сил України у проєкті рішення передбачили трохи більше двох мільйонів. Взагалі на програму мобілізаційної роботи та оборони запропонували трохи більше п'яти мільйонів гривень. Зважаючи на такий розподіл бюджету, змовчати змогли не всі.
Збільшити відрахування на Збройні Сили України – це край необхідне, що сьогодні потреба. Ми всі з вами знаходимося в інтернеті, ми всі з вами спілкуємося з хлопцями, і ми всі розуміємо, що зараз відбувається. Це перше, головне завдання на сьогоднішній день – допомогти нашим хлопцям, зберегти Україну, а потім проводити капітальні ремонти.
Я до останнього сподівався, читаючи цей проект бюджету, що в пункті п'ять чотири якась, може, друкована помилка там сталася. Но дійсно виділяється всього п'ять мільйонів. Я вважаю, що мінімум п'ятдесят треба виділити на ці потреби е, і адекватно оц- оцінювати виклики сьогодення. Те, що зараз відбувається на фронті, е, ми тут, вибачаюсь, в якихось теплих умовах живемо. Е, І я вважаю, що про плитку, про камінь маємо про все забути. Все має йти на фронт зараз. Тому я категорично за такий проект бюджету голосувати не буду.
Позицію депутатів-атомників підтримала Людмила Самчинська. Парламентарка обласної ради зауважила, що нині потрібно забути про все, в тому числі й про чотири мільйони гривень, які планувалось витратити на ремонт та обслуговування нежитлової будівлі в селі Іванівка. У ній хочуть розмістити адміністрацію Старостинського округу, представників соцзахисту та ЦНАПу.
Я не проти, щоб там у нас робилися і <clears throat> ремонти, тому що е, е, будинки там треба, двори там ремонт. Е, в Іванівці там я вичитала е, разом із е, будівля <clears throat> Чи два мільйона чотириста плюс опалення мільйон дев'ятсот, разом це чотири мільйони, це сто тисяч доларів. Вибачте, я перевела в долари, це ремонт будівлі за сто тисяч доларів. Люди, у нас війна йде. Уважно передивіться цей бюджет. І правильно, я вас, між іншим, підтримую, залишіть тільки захищені статті і передивитися саме необхідне. А там далі треба порозподіляти. І, і на першому плані повинно бути З С У.
У результаті спорів та дебатів южноукраїнські парламентарі вирішили насамперед профінансувати захищені статті та найнеобхідніші поточні витрати. Залишили також і ремонт будівлі в Іванівці. Можливо, подіяли гучномовець Ігоря Латія та його доводи.
Слава Збройним силам! Слава нашим воїнам-захисникам! Слава на сьогоднішній день тим хлопцям, які загибли двадцять три чоловіка нашого міста в Венкому, да? Но є ще на сьогоднішній день ті люди, які проживають. Вони не винні в тому, що вони живуть в Іванівці або Панкратово, або Бузькому. Основні принципи децентралізації, щоб ви розуміли, коли держава казала децентралізація об'єднання, це коротко скажу, багаті повинні поділитися з бідними.
Не менш напруженим стало й питання доповнень до програми капітального будівництва. До її заходів пропонували додати дев'ять нових пунктів. З п'ятьма з них не погоджувались представники місцевого осередку «Сила людей».
Кожен проект по виносу транзитних теплових мереж і гарячого водопостачання буде коштувати по двісті тисяч гривень. Тобто винести за межі будинку, так як вони у нас тут сорок років вже були.
двісті шістдесят п'ять тисяч гривень.
Там ні, там, ну, різні проекти, ну, мінімум двісті тисяч проєктів. Таких у нас проєктів там чотири чи п'ять, здається. Якщо ми просто поточним ремонтом ті самі труби, які зараз погані, цього транзитного трубопроводу, замінимо на нові силами К П Т В К Г або подрядних організацій, у нас загалом весь ремонт буде чотириста тисяч стоїти, а не два чи три мільйони, як, як, як в випадку, коли ми це зробимо через капітальний ремонт.
Розробники проєкту рішення наполягали саме на капітальному ремонті, обґрунтовували це нібито вимогами законодавства, поліпшенням якості послуг та ефективністю розрахунків за них.
Вопрос не в том, в каком ремонте, поточном или капитальном. Вопрос в том, как Оля сказала, одна труба идет через три дома, и один счетчик стоит на входе и считает на, на все три дома, раскидывается на все три дома. О С Б Б и жители просят, чтобы на каждый дом поставить отдельный счетчик. Поэтому этот транзитный трубопровод должен вырезаться и на каждый дом отдельно сделаться врез.
Ну не надо вирізати.
Аргументи розробників проєкту не переконали депутатів від «Сили людей». Микола Покрова запропонував виключити спірні пункти з рішення. Не знайшовши достатньої підтримки серед колег, представники депутатської фракції покинули сесійну залу. За декілька хвилин протестувальники повернулися, адже запропоновані доповнення до програми капітального будівництва не знайшли підтримки в міському парламенті взагалі. Так у Миколи Пелюха виникли питання до суми, що закладалася на благоустрій міського кладовища. Фахівці виконкому пропонували орієнтуватися у цій справі на п'ятнадцять мільйонів гривень. Саме такі гроші планувалося витратити на капітальний ремонт міського цвинтаря.
Після перерви емоції в залі вгамувались, але заледве не розжарилися знову після озвученої заяви депутатки Анжели Савастру.
Надійшла заява від депутата Южноукраїнської міської ради Савастро Анжели Вікторівни про припинення, дострокове припинення депутатських повноважень.
Достатньої кількості голосів для того, щоб задовольнити заяву Анжели Савастру, не набралося. Дехто з колег мав сумніви щодо того, чи не пішла депутатка на цей крок під тиском. Хотіли почути пояснення такого вчинку від секретаря міської ради та самої парламентарки.
Почему человек написал заяву?
Це її думка.
Можливо, її, можливо, її стидно від О П З Ж представляти інтереси в нашій раді, тому вона написала.
Она не, ей не может быть стыдно, ей не может быть стыдно, потому что она очень много сделала и для міської власти, и для ЗСУ.
Шановні колеги, будь ласка, давайте без перепалок. Шановні колеги, будь ласка, без перепалок.
Знову прозвучало, я вибачаюся, О П З Ж тридцятого березня минулого року. Я особисто з трибуни цієї сесійної зали робив особисту заяву і заяву від фракції, що фракції О П З Ж в місті Южноукраїнську не існує. Крапка. І такої політичної сили в місті Южноукраїнську не існує. Тому прошу більше стосовно депутатів, які вибирались по списках політичної партії. На жаль, ми не можемо з вами на сьогоднішній день балотуватись в місцеву раду без якогось політичного окрасу.
Щоб затвердити статут К П Ж у новій редакції, голосів вистачило. Відтепер комунальне підприємство займатиметься новими видами економічної діяльності. Це послуги мобільного харчування та готельне обслуговування. Перші здійснюватимуться у колишньому кафе «Прогрес», другі надаватимуться у готелі «Лідер». Серед решти питань порядку денного були програми розвитку малого та середнього підприємництва, а також концепція цифрового розвитку Южноукраїнської М Т Г. Окрім того, двадцять п'ять обранців громади розглянули низку господарчих проєктів, житлових та земельних, усього опрацювали сорок одне питання.